Що означає мати стосунки з Богом? Е, запитання правильне. Стосунки з Богом справді це основа нашого спасіння. Саме на стосунках побудована наша віра і послух Богові. Він сказав так: якщо любите мене, ви будете дотримуватися моїх заповідей. Тобто виконання заповідей – це результат стосунків. Помітьте, які порівняння Бог використовує, щоб показати, які мають бути стосунки у нас із ним. Наречений і наречена, батько і син, друзі. Непогано, правда? Я помітив, що часто люди все намагаються звести до якихось догм і правил. Про це свідчать навіть запитання, які я постійно отримую. Ось так можна, ось так не можна, ось так треба молитися, ось так не треба, ось так одягатися, а так не одягатися. А Ісус постійно намагається перевести людей у площину стосунків. Якщо любите, то будете знати, коли, що і як. Тобто першочергові стосунки. Без них ми будемо бездушними фарисеями, які просто виконують якісь правила і традиції. Як? Як же мати стосунки з Богом? А як мати стосунки хлопцю з дівчиною? Або дитині з батьком? Або друзям між собою? Ми не проходимо семінарів, як правильно любити когось. Воно якось саме все виходить із серця, і нам хочеться просто догоджати нашому об'єкту любові. Інша справа, звичайно, що для того, щоб догодити, нам потрібно знати, а що ж саме подобається тому, кого ми любимо. Що ми для цього робимо? Ми спілкуємося. Хлопець намагається дізнатися більше про дівчину, щоб подарувати найкращі квіти, найкращий подарунок, який точно їй сподобається. Він проводить з нею час, розпитує, розказує про себе, може щось про неї запитати у її подружки чи родичів. І все для того, щоб зробити її щасливою. Хтось його вчив це робити? Та ні, це бажання серця, бо він її любить. Чи треба вчитися любити Бога? Якщо ми щиро його будемо любити, наші бажання будуть самі виливатися з нашого серця. Я буду намагатися зробити приємне моєму Господу. Я буду старатися більше читати Біблію, щоб дізнатися, що йому буде приємним у моєму житті. Я буду більше спілкуватися з ним, розповідаючи про все на світі. І це все буде не тому, що так треба, а тому, що я хочу, бо люблю. Є три банальних, але дієвих правила, виконуючи які кожен з нас буде зростати у стосунках з Богом. Дихати, їсти і рухатися. Саме це потрібно для того, щоб людина була фізично здорова. Але в переносному значенні це ж потрібно, щоб вона була здоровою і духовно. Молитва – це дихання життя. Біблія – це хліб наш щоденний. Служіння Богу і ближнім – це рух. Але у будь-якому разі ці всі правила – це знову ж таки наслідок любові. Без неї нікуди, навіть на суд Божий. Але якщо у тебе класні стосунки з суддею, то чого його боятися?